Є у вас якісь деталі цієї спецоперації у Попасній?
Ну, особливі деталі поки що я не можу говорити. Давайте дочекаємось вже офіційної заяви Генерального штабу. Але можу сказати, що, дивіться, я неодноразово казав, що навіть якщо 100 квадратних метрів Луганської області буде під контролем Збройних сил України, то можна казати, що Луганщина тримає оборону. Ну от ми і побачили нещодавно ту бавовну, як ми вже звикли називати, яка відбулася в Попасній. Поки що деталі не будемо озвучувати, але якщо врешті-решт виявиться, що більше 100 вагнерівців з керівного складу загинуло, ну це для нас вже не буде новиною.
Тут важливий момент, пане Сергію, ви сказали про керівний склад, тому що різна інформація є, що дійсно там могли перебувати керівники чи навіть власник цієї приватної військової компанії. Що ви можете з приводу цього сказати? Я розумію, що ви очікуєте офіційних коментарів, але все-таки коментар від вас, який може бути?
На жаль, скоріш за все, саме з приводу кухаря, то ми, ну, напевно, нас не порадують, не буде такої чудової новини. Але заступники, так, ну і цифра, більше 100.
Угу.